Доброго дня! Сьогодні з вами знову Микола Сікачина і Юлія Ворона. <laughs> Сьогодні ми трішки замерзли, але все-таки хочемо розповісти вам деталі нашого минулого ролика. Отже, дивлячись, ви багато дуже часто дивитеся ролики в інтернеті і потім починаєте це все повторювати, критикувати, рекомендувати, обговорювати і так далі. Тому ми сьогодні вирішили вам показати детально, що це не потрібно робити, тому що ці всі трюки виконуються професіоналами і людьми, котрі до цього готуються, і проходять певні етапи підготовки для того, щоб виконати ту чи іншу схему, як кажуть, да?
Ну, якийсь трюк, да, скажімо так. Е, на минуле відео наштовхнула мене клієнтка, прислала відео, де там знову хтось стрибає в ополонку, хреститься, потім починається кіпіш, не виплив, всі бігають навкруги. Ну і типу ці ролики, звісно, знижують довіру до закалювання, до загартування. Да? Люди починають боятися, кричать там, що всі смертники, всім буде погано. Але знову ж таки, сьогодні спробуємо сказати, що треба бути трохи критичним і не завжди довіряти всьому, що вам показують, тому що часто ви просто бачите фейк, як ілюзію.
Ілюзію.
Звісно, ми нікого як не, під, ні, не підбурюємо щось там повторювати, не рекомендуємо.
Не критикуємо, не рекомендуємо, да.
Ми вже пробували це робити, ну, пірнати. І сьогодні просто покажемо, як ми вважаємо, знімаються такі трюки, що потім в коментарях там люди плачуть, голосять і репетують, да?
Да, да.
Ну, ополоночку ми вже видовбали. Коли ми її перший раз довбали, то тут нам всі приходили, заглядали і питали, вам що, мало? Нащо вам ще одна? Ну що, покажемо ще одну, да?
Давай.
У нас є ще одна, по суті, велика. Ну, тепер показуємо, як знімаються такі відео. Живіт втягнув хоч там. Наче втягнув, хорошо.
Тяну.
Знову ця дилема, це як стрибать, щоб не довбануться писком. Ну, по суті, телефоном теж. Ми готові?
Да.
Попробуємо. Естественно, рух.
Да, ось ми нирнули.
А тепер дивимося, як це відбувається.
Фу.
Але нам в кадрах показують не все в інтернеті, тому не потрібно вірити.
Польот пройшов нормально.
Да, цих ополонок може бути як дві, так і три, чотири, п'ять.
Ага.
Коля пропонував нам докопати, дорубати до того берега, але я не погодилась, тому що <laughs> я вже за цей тиждень замерзла їх рубати.
Трохи якось було неочікувано, звело голову. І трошки зір почав тухнуть, промахнувся мимо ополоночки.
Нічого, головне, щоб винирнув.
Ну, ще раз кажу, перед тим, як щось повторити, думайте головою, а не так, як ми. Да?
Ну, я то думала.
Ти думала головою?
Да.
Через то ти не полізла.
Да, я ж бачу, що одягнута. <laughs> Через те я не лізу.
Ну, то й супер тоді. Ну що, повториш?
Да?
Ні, ти ж думаєш головою.
<laughs> У мене різниці всі діла.
<laughs> Давай, дай нам трохи еротики. Іди передівайся, кажу, дай людям трохи еротики. Я то хорошо. Сподіваємося, вам сподобалось наше відео. Замерзле м'ясо обличчя, говорю так, <laughs> якось трохи <clears throat> незручно.
Ну, що говориш?
Да. То кажи, ти прощайся.
Не повторюйте за нами.
Сидіть краще вдома в теплі, загартовуйтесь у ванні, як кому подобається. А для хайпу не робіть. Зараз багато хто просто лізе в воду для хайпу, але буває трошки небезпечно, да?
Да, а потім розповідають про наслідки, котрі вони отримали.
Да. Перегляди, лайки, коменти, як там ще кажуть.
Підписки.
Ну, репости, звісно. На все добре.
До нових зустрічей.